Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Зеленському потрібна якась причина, чому він погодиться на перемовини і угоду із Путіним, пише Мирослав Логійко. Не може він просто так вийти і сказати: "Я вирішив піти на перемовини з Путіним". Його одразу знесуть свої ж, але якщо будуть поразки на фронті, то ніби є причина, як тоді перед Стамбулом. Проте наші ЗСУ і Залужний йому цю причину не надають. Отже, залишається єдина причина, через яку Зеленський може типу погодитися на перемовини з Путіним. Це внутрішня дестабілізація або навіть майдан. Те саме, що і Зеленський робив перед вторгненням, типу майдан Ахметова. Потім намагання посадити Порошенка, провокатори у натовпі, які намагалися бити поліцію, але їх швидко ми виводили. Зеленському перед вторгненням не вдалося надати Путіну причину ввести війська для підтримки конституційного ладу. Як він це зробив у Білорусі з Лукашенком. Час Путіна піджимає, вибори вже близько, а він себе тріумфально хоче переобрати. Але перед вторгненням Зеленському не вдалося розхитати. Тож у нього все це остання його спроба. Якщо вже чинити тотальний опір, то правильно продуманий. Тобто, якщо вже майдан, то це повинен бути не стихійний майдан, а майдан, очолений військовими, які будуть уособлювати опір України і зовнішньому ворогу Росії на фронті і її російським кротам у середині у владі. Тільки військові зможуть правильно розставити сили. Поки що відсторонений мер Рівного Третяк у той же час написав наступне: спочатку почали збивати неугодних мерів та чинити тиск на місцеве самоврядування. Всі мовчали. Потім тиск на волонтерів та намальовані справи. Змовчали. Далі почався тиск на бізнес, але мало хто озвався і заступився. Залишилося дотиснути військових. ЗАЛУЖНОГО хитають і хочуть звільнити з посади головнокомандувача. Влада панічно боїться сильніших за себе. Сподіваюся, що вистачить холодного розуму тим, хто приймає рішення не робити цього. Десантник Олександр Погребинський у той же час зазначив, скоріше за все, указ по ЗАЛУЖНОМУ є. Не факт, що його дадуть хід, але не зрозуміле мовчання та відсутність офіційної позиції. Таке враження, що його підписали і дивляться на наслідки, щоб у разі усвідомлення катастрофічних особистих наслідків для автора можна було би відіграти назад. МОУ написало неоднозначно, і МОУ може розписатися за міністра, але не за главкома. Давайте дочекаємося офіційної позиції. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.